Після випікання пасок залишається багато яєчних білків. До Великодня нема часу щось з ними робити. Щоб не викидати їх, я заморожую білки порційно. Коли після Великодня з'являється більше часу, я дістаю їх із морозилки, даю повільно розтанути в холодильнику і готую ніжне безе. Тут саме основне – збивати білки на середній швидкості. При високій швидкості міксер заганяє в білки багато великих нестабільних бульбашок повітря. Через це маса виглядає пишною, але насправді вона дуже крихка і легко осідає при додаванні цукру або при випіканні. На високій швидкості дуже легко перебити білки. Вони стають зернистими, сухими, втрачають блиск і вже не можуть утримувати структуру безе. В мого ручного міксера п'ять швидкостей. Я починала з другої, це дає час білкам розбудитися, утворити дрібні міцні бульбашки повітря. Коли цукор повністю додано і маса стала щільнішою, я збільшила швидкість до третьої і збивала ще десять-дванадцять хвилин. За цей період цукор встигає повністю розчинитися в білках, а маса стає глянцевою, густою і еластичною. Безе, приготоване із заморожених білків, виходить дуже стабільним, шовковистим і блискучим, з чудовою текстурою. Зовні тонка хрустка скоринка, всередині ніжна, злегка тягуча або повітряна серединка. Сушила їх у розігрітій духовці до вісімдесяти градусів дві з половиною години. Маленьким безешкам достатньо півтора години. Під час сушіння дверцята духовки можна злегка відчинити для виходу зайвої вологи або час від часу протирати дверцята. Детальніший рецепт знайдете в описі під відео. Нехай вам все вдається і смакує!